Шановні глядачі, по численним проханням у нас буде семінар, який називається «Як виховувати дітей». Тема заїжджена просто до неможливості, і вважається, що всі там потопталися, і ну, хто ми такі, щоб протиставляти щось кому там, Макаренка, да, і прочим геніям виховання або Піаже. Але менше з тим, мова буде йти про конкретний аспект. Справа в тому, що влада дисциплінарного суспільства закінчується, і всі батьки, а я батько троїх дітей, знають, що народжується покоління, до яких не вдається вже застосовувати суто дисциплінарні засоби виховання. Тобто засоби виховання, які побудовані на страху і на контролі. Не вдається. Діти бунтують, бунтують з пільонок, а як підлітки бунтують, то просто можна окрему історію, кожен з нас, з батьків, може розказати дуже-дуже про це багато. Тому дуже багато питають мене, що ж з цим робити. Я кажу, переходити на недисциплінарні практики взаємодії з дітьми. Що це таке, питають мене. Я кажу, що це практики радості і цікавості. А як це? Я кажу, ну для цього треба вибудувати з дитиною власною міжособистісні стосунки. Як це, кажуть? І це справедливе питання, тому що сучасні дорослі, ми з вами не можемо перейти на виховання маленьких особистостей, тому що ми не знаємо самі, що таке міжособистісні стосунки. Як це? Що це таке, як їх встановлювати і що з цього виходить. Дисциплінарне суспільство привчило на нас дивитися на людину як на функцію. А у дитини нема функцій. У дорослого функція є. Він або лікар, або поліцейський, або контролер, або продавчиня. Хтось. Ми завжди можемо звернутися як функцію. Навіть чоловік і жінка, а у дітей нема функції. Там неможливо встановити функціональні відносини. Менше з тим, всі наші практики виховання зводяться до того, щоб навісити на дитину ті самі функції. Негативні функції не заважай, позитивні функції іди щось роби, роби, як я сказав. Наприклад, домашнє завдання. Це страшна річ, і ми ще з вами поговоримо, чи потрібно дитині виконувати домашнє завдання. Тобто, щоб навчитися виховувати дітей, а проблема ж справжня полягає в тому, якщо жарти в сторону, що як особистості діти одразу особистості, тільки вони народилися, вони ж розмовляти не можуть, вони вже особистості. А як поводитися, як навіть виживати в світі, вони не знають. Що як не виколоти глаз ножицями, як не розрисувати шпалери, як не викинутися з окна і так далі, і так далі. І всі батьки, і бабушки, і дідушки кажуть, що треба, ви можете розмовляти, все, що, розмірковувати ми можемо про особистості все, що хочете, а от треба дивитися і контролювати, щоб не побивали один одного ці діти. Це дійсно проблема, тому семінар буде поділений на дві частини. Перше, що таке міжособистісні стосунки самі по собі, як їх встановити.
перейти від страху і контролю до цікавості і радості. А друге, як це застосувати до дітей, зважаючи на те, до виховання дітей, що таки є оця похибка, пов'язана з тим, що дітки як особистості великі, а як соціальні суб'єкти маленькі. Тобто вони не можуть впоратися з самі собою. І якраз це ми з вами вивчимо, і я маю сподівання, що принаймні ті, хто побудуть на семінарі, почнуть перебудовувати свої відносини з дітьми. Одне можу сказати точно. З моєї великої величезної соціальної виборки, за тим, що я спостерігаю, ну, можу вам запевнити на 100%, що вже не вдасться виховувати дисциплінарно. Буде тотальний сучасний бунт, і він вже є, йде прихована революція дітей проти батьків, і буде ця пропасть буде збільшуватися, прірва між батьками та дітьми, і треба чимось відповідати. Відповідати потрібно недисциплінарною практикою виховання, взаємовідносин з дітьми. І започаткуємо йому початкові знання, які насправді дуже глибокі будуть і, в принципі, вичерпні, якраз на нашому семінарі. Приходьте.